Доброго дня, я з України. Я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. І сьогодні я хочу вам надати інформацію про наявність квітів моїх, які готові вже до продажу. Я вам багато розповідала про те, як я вирощую, як укорінюю, що я роблю з квітами подалі. Ну, а зараз я лише вам буду показувати, які квіти готові вже в реалізацію, які квіти ви можете придбати та вирощувати в себе цю красу, розмножувати. Ну, можливо, ви займетесь реалізацією, будете займатися своєю справою. Ну, а зараз я вам показую бугенвілію. Бугенвілія у мене багато сортів, але е, в зв'язку з тим, що е, сезон цього року дуже-дуже рано почався, то багато сортів вже розібрали. От, але лишилося багато і ще деякі укорінюються. Тож я хочу вам показати, як виглядають вже готові рослиночки, готові до реалізації. Ось дивіться, яка чудова біла панда. О, це квіточка з варігатним листям і білою квіточкою. Також в наявності і жовті сорти є. До жовтих сортів відносяться California Gold, Golden Tango, Louis Walton Red. Біла є, проста, є махрова. Того року дуже багато у мене просили бускову глабру, звичайно, є дівчатка, є. І до того вони дуже-дуже вже завеликі. І всі рослиночки, ви знаєте, я вже починаю реалізовувати лише тоді, коли я впевнена, що рослина гарно росте. І вони майже всі потребують пересадки у великі горщики. Ой, вибачте, ну от, щоб ви розуміли, жовта махрова отак виглядає. Це в мене лоток з махровими. Але не всі, звичайно, не всі ще попідростали. От. Хоча корнева тут непогано, але ви бачите, що вони замалі, будуть ще підростати деякі. От. Також Невеликі Дабл Оранж в наявності, Ліла Роз чудова, це темно-рожева махровий сорт. От тут, бачите, деякі скидається старе листя. Ви знаєте, що я укорінюю не одні ствольці, а обов'язково повинно бути листячко. Ну, це в моєму випадку. Можливо, у вас і одні стовбурці укорінюються. У мене цього не виходило. На, на саджанці повинно бути хоча трошечки, але листячко. От навіть дивіться, бачите? От старе листячко скинулося, маленьке нарощується. Це такі от маленькі в мене саджанці. Але, бачите, є і випади. От бускова була, от, от вона вже своє <laughs> отжила, будемо казати. От, тому я вам пропоную чудові сорти бугенвілії. Хто бажає, може придбати, можете писати мені на Viber, заходити на сторінку Facebook, посилання під відео я надаю, а також в основному описі каналу ви можете знайти посилання, як зі мною зв'язатися. Але я одного прошу, будь ласочка, вночі мені не телефонуйте. От, я відповідаю, можливо, з затримкою, тому що дуже багато роботи вдома із квітами, і до того ж я ще працюю. Але я намагаюсь відповісти кожному і кожному показати рослинки, що є, і які я пропоную саджанці. Також я вам хочу показати, як я ще продовжую етап укорінення своїх бугенвілій, і не тільки, не лише бугенвілії, можливо, погано видно, світло перепадає. От. Деякі вже стоять на адаптації. Ось так виглядають тут гібіскуси, кампанула і бугенвілія. Ну, отак вони в мене адаптуються. Це вже рослиночки, які укорінилися. Зараз я вам покажу. Ну, давайте невеличкі такі будь-які. Ось бачите, да? Корінчики є. От я їх вчора виставила на адаптацію. Листочки, звичайно, вони трошечки жухнуть, але вони одійдуть. Я поступово їм надаю повітрячко, вони в мене прикриті отак от. І вони поступово отак звикають. Ну, тут у мене адаптуються діпладенії. Діпладенії два сорти, червоний і темно-рожевий. От.
Так, це бугенвіллея. Ну, а зараз я з вами перейду до теплиці, де я вже винесла маточні рослини. Я зараз ще тримаю свої рослинки в кімнатних умовах, тому при пересилці я намагаюся їх іще утеплювати, бо вони до вуличного повітрячка ще не дуженько не звикли, бо у нас дуже холодні ночі. Іноді падає температура до трьох, до п'яти градусів вночі. Тому поки що не виносю, незважаючи на це, що травень, але бачите, як воно було дуже-дуже тепла весна, і в теплиці було дуже тепло, але поступово воно знову стало прохолодно, тому це добре, що я не винесла і не поморозила свої квіточки. От. Ну, а маточні рослинки в мене ще там ростуть. Ну, тут у мене ще трошечки є руселії, дуже багато руселії у мене дівчатка позабирали, мурайка є. Ну, зараз перейдемо в тепличку, я вам покажу, як виглядають маточні рослинки, а також рослини, які я вже пересадила у горщики. От, вони укорінені були у тому році, тобто їм уже один рік. Їх потрібно і обрізати. Ну, зараз подивимось. Тож зараз я перейшла у теплицю і хочу вам показати, як виглядають маточні. Вони всі були пострижені, тому що вони укорінювалися. Ну і поступово вони нарощують свої е, молоді паростки. Деякі дуже викидають довгі. Ну, ви знаєте, що існують сорти. Ну, ось зламала. Зламала одну квіточку. Це в нас, ой, а можливо, котики допомогли. Double Orange. Це я зніму її і поставлю на укорінення. Це Double Orange. Також Gold, жовта. От вона вже відквітає, бачите, і вона стає така пастельна бежева, дуже-дуже чудова. Чудова квіточка. І жовтою вона ловко виглядає, і отакою бежевою. О, також, ну, багато, вони в мене зарано почали цвісти. О, тож вже багато й відквітає. Та ще і в додаток температура в теплиці прохолодна, можливо, їм щось і не подобається. Ну, це в нас Double Pink чудова.
блідорожева. А також ліларос, я вам показувала квіточки і саджанці, які. Ну, так от виглядає ліларос. От. Ну, а далі глабра бускова іде. Так, це в нас який ще сорт? А, це в нас то теж голд, бачите? Голд. Ну, от так. Вони в мене тут стоять. Я іще теплицю прикрила агроволокном для того, що коли вночі температура змінюється, і тобто, щоб не захолодити свої квіточки, я агроволокно накриваю на квіти. Отже, я вам зараз покажу рослинки, які вже я пересадила у горщики. Чому я їх пересадила? Ну, по-перше, мене дуже багато просять рослини вже такі дорослі. Ну як, не в саджанцях, не в стаканчиках, тому я в технічні горщики людям садю. Вони нарощують гарно корневу. Це сорт біколорний Хугевенс, він квітує і білим, не білим, а помаранчево-рожевим, помаранчево-рожевим кольором. Дуже чудово виглядає. Також тут є і малиновий, дуже великорослий, з великою квіточкою. Вони ще не квітують. От, рубіана. Ну, тобто я посадила рослини, основні кольори, тобто темно, е, темно-рожеві кольори, білі, і тут один Хугевенс біколорний. А також дауфіни ще посадила. Ой. От. Отак він нарощується, його треба прищіпувати для того, щоб він почав, почав трошки розкущуватися. Ну, але є Хугевенс уже взагалі-то доросла. Так, зачепилася, дуже вони чіпляються <laughs> один за одним. От, і оцей кущик, він добре того року квітував, і взимку квітував, і зараз його потрібно обрізати, щоб він ще більше розкущився, ну і виглядав привабливо. От, тож, от квітає тут Ріджестар Ліла у мене. Зараз я вам покажу, як виглядає ця квіточка. От зніму.
От, це він вже отквітає, а так він такий блідо-блідо і не рожевий, а так більше як бусковий. Ну, дуже блідий і дуже велика квітка е, за розміром. От, ну, що ще хочу? Так от у мене виглядають тут маточні рослини, стоять в контейнерах. І хочу показати вам квітування сорту Міс Бат. Це червоний сорт, от, але він не такий яскравий, але, можливо, він проявить свій окрас в теплиці, тому що в кімнатних умовах вони зазвичай блідуваті. От, а в, на повітрі при яскравому сонці вони дуже-дуже набирають свій колір і стають дуже барвисті, такі яскраві. Ну, також тут маточні підру у мене і сакура. Ну, багато, ви бачите, що сортів у мене багато. У мене майже, майже тридцять сортів. Тож, я вам хотіла показати, як виглядають уже мої маточні рослини, а також запропонувати вам саджанці, які будуть у вас чудово рости, квітувати цього року. Тож заходьте, пишіть, коментуйте і не, не забувайте підписуватися на канал. Кому подобається, ставте вподобаєчки. Не завжди гарне відео виходить, але, <laughs> вибачайте, маємо те, що маємо. Ну, на цьому я буду завершувати це відео. Не таке воно коротеньке в нас і вийшло. Але далі я вам покажу інші рослини у наступному відео. Зараз я бажаю всім успіхів в вирощуванні ваших квітів. Миру нам, до побачення, щасти вам!